Ювілей – це не лише привід для святкувань, а й чудова нагода відзначити здобутки людини, яка своєю працею і талантом робить вагомий внесок у розвиток культури. У Кременчуці знайшли особливий спосіб вшанувати видатну творчу особистість, чия діяльність надихає багатьох. Як саме, дивіться далі.
З нагоди 50-річчя видатної творчої особистості, керівниці народного вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу Тетяни Булат, місцева спілка філателістів випустила пам'ятний конверт. Це знаменна подія, яка підкреслює важливість її внеску в культуру та мистецтво, а також вшановує її досягнення у творчій діяльності.
У мене немає слів, щоб виразити ті емоції позитивні. Дуже приємно, що те, що я роблю, скромна моя невелика маленька творчість, якийсь залишає слід в душах людей. Дуже вражена, дуже приємно.
Ці конверти йдуть в наш музей краєзнавчий, музей Полтавський краєзнавчий, Кременчуцьку міську художню галерею. Тобто це музейні екземпляри, і музей їх приймає як основний фонд. Невеликий наклад у нас 30 примірників.
Цей конверт є третім у серії, присвячений досягненням Тетяни Булат. Перший відзначав її діяльність як майстрині декоративно-ужиткового мистецтва, другий – як журналістки та поетеси, а третій підкреслює її вагомий внесок у музичну та літературну сфери. Філателія слугує засобом збереження та популяризації культурної спадщини, а також є символом вдячності за багаторічну працю тих, хто своєю творчістю та діяльністю надихає інших.
Дійсно, завдяки Володимиру Миколайовичу багато людей, видатних людей отримали цей конверт. Я дуже пишаюся тим, що ми співпрацюємо і дружимо разом. І дуже горда тим, що ви помітили мою скромну невеличку творчість. Хочу завтра всіх запросити в міський палац культури. О 17:00 відбудеться мій творчий вечір ювілейний, який присвячений 50-річчю. Тому, будь ласка, вечір обіцяє бути цікавим.
Ми також доєднуємося до вітань на адресу ювілярки та щиро бажаємо їй многая літа, творчого натхнення, невичерпної енергії та нових звершень. Катерина Груднєва, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.